Доброго дня, шановні мої підписники, шановні учні. Сьогодні на своєму каналі я хотів би розібрати демонстраційний тест ен ем ті дві тисячі двадцять п'ятого року. Для вас це буде корисно в підготовці до ен ем ті, ну і також ви трошки повторите ті ж знання, які отримали під час навчання. Отже, переходимо до тесту. Отже, Український центр оцінювання якості освіти підготував для вас демонстраційний тест, який називається ен ем ті дві тисячі двадцять п'ятого року «Історія України». Хочу нагадати, що він складається, по суті, з двох частин. Тобто перша частина з першого по двадцяте питання – <clears throat> це завдання з першого по двадцяте мають, мають по чотири варіанти відповіді, з яких лише один правильний, треба його знайти. Ну і друга частинка – це завдання, які будуть стосуватися відповідності, послідовності та множинності варіантів. Ми розглянемо в другій частині. Отже, першу частину ми розглядаємо перші двадцять питань, які передбачають пошук однієї правильної відповіді. Отже, let's go, розпочнемо. Перше завдання. Яку із зображених на фото історичних пам'яток виявлено під час археологічних досліджень кургану Товста Могила? У нас заявлені чотири візуальні джерела, давайте їх розберемо. Під літерою А ми явно бачимо з вами зображення глечика, якоїсь посудини з орнаментованим, а це у нас трипільська культура, власне, це період енеоліту. Та? Варіант Б – це збруцький ідол, який символізує про дохристиянську язичницьку епоху, який стосується доби вже слов'ян на території українських земель. І варіант В – це так званий кістяний браслет з меандровим орнаментом, який був знайдений археологами на території Чернігівщини, де знаходилася давньо палеолітична мізинська стоянка. Ну і, власне, правильним варіантом є варіант Г, тому що це відома золота пектораль, яка була знайдена археологом Борисом Мозолевським в кургані Товста Могила. Нагадаю вам, що кургани – це система поховань скіфів доби раннього залізного віку, які були на території України. Це унікальна історична, історична і археологічна пам'ятка. Друге питання. Давайте прочитаємо, що стало поштовхом до описаних у джерелі дій княгині. І пішла Ольга по деревлянській землі з сином своїм і дружиною своєю, установлюючи устави і уроки. Звертаю на це увагу. І донині є становище її і ловище її. Пішла Ольга до Новгорода, і встановила вона погости та оброки. І ловище їй по всій землі, і знаки, і сани її стоять у Пскові і до сьогодні. Тобто мова йде про княгиню часів Русі України Ольгу. Ми історично пам'ятаємо, що вона прийшла до влади після князя Ігоря. Із заявленого тексту ми бачимо про ті зміни і реформи, які вона проводить. Зокрема, її попередник і власний чоловік Ігор проводив систему полюддя, яка передбачала, що один раз на рік підкорені народи, а мова йде про відомі сім східнослов'янських племінних союзів, які знаходились на території сучасних українських земель. Це поляни, деревляни, сіверяни, білі хорвати, волиняни, Тиверці, Уличі. То, власне, ось про цей регіон іде мова. І з заявленого тексту ми бачимо, мова йде про реформи, коли систему полюддя було змінено на системи погостів. Тому із представлених варіантів ми обираємо варіант А, який є правильним, тому що загибель князя Київського Ігоря призвела до появи її, його, її наступниці Ольги, яка провела реформи, які стосувалися деревлянської землі. Третє питання. Який термін доречно використовувати, характеризуючи залежність руських князівств від Золотої Орди? Давайте подивимося на ці терміни і знизу до верху пройдемося. Отже, магдебурзьке право. Що то таке? Магдебурзьке право – це право на самоврядування. Вперше магдебурзьке право на українських землях було застосовано в тисяча триста тридцять дев'ятому році. Перше українське місто Сянок або Сянік його отримало, а в тисяча триста п'ятдесят шостому році місто Лева. Варіант В – холоп. Мова йде про групу людей, які залежать до загального, до загальної такої драбини або трикутнички соціальних верств суспільства часів Русі України, де знаходилися смерди, рядовичі, ізгої, холопи. Тобто мова йде про групу людей в самому а, середньовічному суспільстві Русі України. Варіант Б – це вотчина або отчина, це спадкова земля, яка переходила від батька до сина, і вперше в джерелах, зокрема в повісті минулих літ Нестора Літописця, ми зустрічаємо це поняття, цитата, «Пощо ви губите отчину свою?» Да? Хай кожен, хай кожен держить отчину свою. Ми зустрічаємо це в Любецькому з'їзді тисяча дев'яносто сьомого року. Ну і, власне, правильним варіантом буде, скоріш всього, варіант А – ярлик, що означає грамоту, яку надавав князь, яку надавав хан князю для, для того, щоб той правив. І взагалі, коли ми говоримо про часи Золотої Орди і залежність руських князівств від неї, нам треба з вами, шановні друзі, пригадати такі поняття, як Курултай, з'їзд князів, іго панування, ясир – це здобич монголів у поході, баскак – це представники хана, що збирали данину з підкорених народів. Тому закріпіть, будь ласка, ці поняття. Четверте поняття, четверте питання, вибачаюся, яка подія відбулася в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році? Давайте переглянемо представлені варіанти. Варіант перший. Заснування першої Запорізької січі на острові Мала Хортиця не підходить, бо ми знаємо, що це тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік. Православний князь Дмитро, він же Байда Вишневецький, створив першу Запорізьку січ. Не підходить варіант Б, тому що похід козаків під проводом Сагайдачного на Москву відбувся в тисяча шістсот вісімнадцятому році, завершився підписанням Деулінського перемир'я між Речі Посполитою Польською і Москвою, де встановлювався мир на чотирнадцять з половиною років. Не підходить варіант Г, укладення козацького реєстру, мова йде про реєстровці, про перший список козаків, складений польським королем Стефаном Баторієм в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році. Тим самим було легітимізовано, тобі ж узаконено реєстровців як новий соціальний стан або верству. Тому, власне, правильним варіантом є варіант В, бо тут ми маємо з вами Люблінську унію, а, власне, об'єднання Великого князівства Литовського і Королівства Польського. Давайте пригадаємо, ви маєте запам'ятати чотири унії, які стосуються об'єднання литовців і поляків. Це Кревська унія тисяча триста вісімдесят п'ятого року, шлюб між князем литовським Ягайлом і польською королевою Ядвігою. Це Городельська унія тисяча чотириста тринадцятого року, яка стосувалася зрівняння в правах литовської та польської знаті. Це, власне, Люблінська унія, яка тут представлена, а також Берестейська церковна унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, яка передбачала об'єднання православ'я з католицизмом і тим самим появу греко-католицизму або уніатства. П'яте питання – це питання візуальних джерел, зокрема, перед вами це пам'ятники, і нас автори просять тесту знайти, вказати мистецьку пам'ятку, що увічнює провідника національно-визвольної війни українського народу з середини сімнадцятого століття. А ми з вами з навчальної програми знаємо, що мова йде про відомого Богдана Зіновія Теодора Хмельницького. Серед заявлених пам'ятників тут явно правильний варіант Б – це пам'ятник Богдану Хмельницькому на Софіївській площі в Києві, скульптором якої є пан Микишин. Серед заявлених пам'яток ми можемо ще побачити в варіанті Г, це Юрій Змієборець на фасадах собору Святого Юра, варіант В – це Данило Галицький князь або король, король Русі, значить Данило Галицький у Львові і так далі. Тому правильний варіант, наголошую, є Б. Шосте питання. Автором цитовано документу. Давайте прочитаємо документ. Договори наші уклав я з королем шведським письмовим актом, підписаним з обох сторін, і тепер ми вважатимо повинні шведів за своїх приятелів, союзників, добродіїв і немов би от Бога посланих, щоб увільнити нас від рабства. Відомо ж бо, що колись були ми ті, що тепер московці. Уряд, первинність і сама назва Русь од нас до них перейшли би. З яким гетьманом це асоціюється? Я звертаю вашу увагу на шведським письмовим актом. Запам'ятайте, що у нас активні і тісні контакти між князями, між гетьманами та шведами були між Богданом Хмельницьким та, та Мазепою. Та Мазепою. Значить, щодо Богдана Хмельницького, у нас уже, щодо Богдана Хмельницького у нас ми бачимо, пам'ятник був представлений у варіанті п'ятому, тому, скоріш всього, він не може бути, да? Тому ми обираємо варіант, вибираємо варіант Г, Іван Мазепа, тому що ми знаємо те, що в жовтні тисяча сімсот восьмого року було підписано таємний договір між Мазепою та шведським королем Карлом дванадцятим, який називається «Вивід прав України», який, власне, передбачав створення нових відносин між цими двома державами і з метою розірвання історично тривалих стосунків з Московською державою, власне, Петром Першим. І після цього ми знаємо, у нас з'являється поняття таке, як анафема щодо Мазепи, українці вважають Мазепу, ну, і далі, і так далі, і так далі.
Сьоме питання. Запорозькі козаки, писав в тисяча сімсот сімдесят шостому році старшина В. Крапочка Чернявський, мають деякі поселення, де приймають худобу, кони, овець, мають пасіки, розводять сади і городи, роблять запаси сіна та худоби, засівають поля різним хлібом, ловлять звіра, а в річках рибу. Як козаки називали такі поселення? Ну, давайте подивимося на терміни, і ми побачимо з вами, що, власне, по суті, три терміни, такі як паланки, повіти і курені, вони стосуються адміністративно-територіальних одиниць, які роз-, які використовувалися під час, е, під час перебування, е, пі-, на українських землях. Зокрема, якщо ми дивимося на паланки та курені, це адміністративні одиниці, які існували на Запорізькій Січі, тому що там був паланково-курінний поділ. Якщо ми говоримо про полки і сотні, то ми маємо на увазі Гетьманщину. Ну і, власне, коли ми говоримо про повіти, а то ми з вами знаємо, що наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття українські землі, власне, Наддніпрянщина, вона була інкорпорована Російською імперією, і адміністративні одиниці, які запроваджувалися, це були генерал-губернаторство, губернії і повіти. Таким чином, в цьому питанні правильним варіантом є зимівники. Це справді ті поселення, де козаки займалися господарством, і у період відсутності активних бойових дій вони там перебували, а за потреби йшли на Січ. Тому їх ще називають козаки-зимівники. Восьме питання. Коли на українських землях було засновано університет, якому імперська влада ставила завдання поширювати російську освіту і російську національність в ополяченому краї Західної Росії. Ну, давайте подивимось на варіанти відповідей. Перед нами є дати, і хочу вам сказати, що всі ці дати, вони стосуються університетів. тисяча вісімсот п'ятий рік – це Харківський університет Василя Каразіна, тисяча вісімсот тридцять четвертий рік – це Київський університет Святого Володимира, нині Тараса Шевченка, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік – це Новоросійський університет в Одесі, а сьогодні це імені Ілля Мєчнікова, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік – це відомий Чернівецький університет нині Юрія Федьковича, якого ми називаємо ще українським Гоґвортсом, який був побудований на території резиденції православних мис-, митрополитів Буковинських і Далмації, такі ж. Тобто це дати чотирьох університетів. Тепер дивимося в текст загальний. Бачимо поняття «Західна Росія» і «Ополячений край». З точки зору історії ми пам'ятаємо з вами, що Гетьманщина часів руїни, вона була розділена між Польщею або Речі Посполитою, Польською, Річчю Посполитою і Московією. І, власне, поляки завжди претендували на правобережжя. Якщо мова йде про правобережжя, то варіант А нам не підходить, тому що Харків – це, по суті, є Слобожанщина. Нам не підходить варіант і сімдесят п'ятий рік, бо це Буковина, і шістдесят п'ятий, тому що це південь України, або, е, згідно наративу російському в той час його називали Новоросія. Тому, власне, про ополячений край мова йде про правобережжя. На правобережжі у нас знаходився що? Київський університет Святого Володимира, тому правильний варіант тисяча вісімсот тридцять четвертий.
Дев'яте питання. Кого із суспільно-політичних діячів називали двічі арештованим буковинським королем, народним послом до Відня? Давайте пройдемося по тим персоналям, які заявлені. Олекс Довбуш. Олекс Довбуш нам не підходить, тому що це лідер опришок, це середина вісімнадцятого століття, західноукраїнські землі. І з точки зору загальної хронології тесту він випадає, тому що він знову повертається на століття назад. Та ми знаємо, що всі питання в ен ем те вибудовані в хронологічній послідовності, тому Довбуш нам не підходить. Устим Кармелюк, мова йде про першу половину дев'ятнадцятого століття, але мова йде про Поділля, а у нас в питанні чітко прописано Буковинський король і Відень. Та? Варіант В, Іван Вагилевич нам також не підходить, тому що Вагилевич – це один з представників Руської трійці. Давайте пригадаємо: Львів, тисяча вісімсот тридцять третій — тридцять сьомий роки, Яків Головацький, Іван Вагилевич, Маркіян Шашкевич. Тому це відомі трійці, це будителі на будителі Галичини. Та? Відповідно, правильним варіантом є справді Лук'ян Кобилиця, якого звинувачували в підбуренні селянського повстання на Буковині, який справді був представником в австрійському парламенті, де намагався відстоювати права українського селянства, якого справді, щодо якого справді застосовували, застосовували суди і все інше, суди і так далі, застосовували. І, власне, проти нього, проти нього було, значить, задіяно так звані шпіцрутени і так далі, тому подібне. Десяте питання. Якою цифрою на картосхемі позначено регіон товарного виробництва цукру наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття? <clears throat> Знову ж таки, ця карта є не новою, але давайте з нею трошки попрацюємо, подивимося на цифри і позначки історико-географічних регіонів, які представлені. Якщо ми подивимося на циферку один, ми побачимо, що мова йде про Галичину, зокрема Львів, Борислав, і ми знаємо, що тут у нас є поклади нафти. Якщо ми подивимося на варіант два, на варіант три, давайте подивимося, це мова у нас іде про схід України. Ми бачимо, бачимо географічну позначку Юзівка і знаємо, що це давня назва міста Донецьку, тому мова йде про Донецький вугільний басейн, і тут явно мова йде про вугілля. Якщо ми подивимося на циферку чотири, це територія Одеси, вже територія Бессарабії, території. Тут у нас точно зернові культури більше представлені, тому що ми знаємо про порт, який з'явиться, який з'явиться, це Одеса, Балта і так далі. Тому варіант правильний буде два, тому що це є середнє Подніпров'я, це територія саме правого берегу, які спеціалізуються на такій технічній культурі, як цукровий буряк, бо ми з вами знаємо про поміщиків, цукрозаводчиків, появу цілих родин, які цим займалися, і Терещенки, і Симиренки, і Яхненки і так далі. Тобто це ті відомі цукрові магнати, які з'явилися саме в цьому регіоні. Тому в десятому, в десятому питанні правильний варіант є Б два. Одинадцяте питання. Боротьба за український університет стала, стала важливим питанням політичної боротьби наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття для кого? У нас варіанти: Поділля, Східна Галичина, Північна Буковина і Закарпаття. Ну, якщо мова йде про університет, то серед представлених варіантів мова йде про саме один з найпотужніших університетів. Це, власне, мова йде про Львів. А Львів з точки зору історико-географічного регіону це у нас є Східна Галичина, тому що саме тут, в цьому університеті, який пот-, який згодом в часи польської окупації матиме статус таємного польського університету і так далі. Тому правильний варіант – варіант Б. Дванадцяте питання. Які однакові дії під час Першої світової війни застосувала російська та австрійська влада стосовно українських земель, що входили до складу Австро-Угорщини? А, тут ключове слово «однакові дії», тобто вони мають бути паралельними і для західноукраїнських земель, і для Наддніпрянщини. Ми одразу можемо виконати варіант Г, тому що греко-католицька церква у нас не була представлена на території Наддніпрянщини, тому це не є паралельними явищами. Так, ми можемо відкинути варіант А, заборону діяльності українських політичних партій, бо ми знаємо, що вони такі існували, зокрема, на території Наддніпрянщини існувала Українська соціал-демократична робітнича партія і так далі. Багато партій було представлено на західноукраїнських земель, тому також не підходить. Ми можемо відкинути варіант Б, бо тут слово «тотальна мобілізація» нам також не підходить, бо тотальна – це говорить про те, що просто всіх відповідно заганяло у війська, а ми з вами знаємо про те, що, скажімо, на західноукраїнських землях з'являється легіон українських січових стрільців, які, які таємно складали присягу українському народу, а офіційно австрійському імператору і так далі, тому подібне. Тому варіант В, він більш оптимальний для пояснення однакових процесів, що відбувалися і в складі Наддніпрянщини, на Наддніпрянщині, і на західноукраїнських землях, тобто В, депортації нелояльних частин населення, зокрема, як прикладом історично може бути західноукраїнські землі і Андрей Шептицький, якого було депортовано. Тринадцяте питання. Маємо справу з а, історичними постатями і візуальними портретами. Укажіть фото діяча, який в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тобто ми розуміємо, що мова йде про революційні події та Українська Центральна Рада, таке інше, активно пропагувала українізацію частин Російської імперії. Давайте спробуємо подивитись на кожного. Отже, варіант А – це Дмитро Донцов, це ідеолог інтегрального націоналізму, це один із співзасновників Союзу визволення України, який виник ще в ході Першої світової війни. Варіант В – це Євген Петрушевич, це президент Західноукраїнської Народної Республіки, що виникла в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Варіант Г – це Кость Левицький, який пройшов шлях від голови Головної української ради до Загальноукраїнської ради, а згодом часів Петрушевича очолив уряд, який називався Державний секретаріат. І варіант Б – це Микола Міхновський, який розпочав свою політичну кар'єру ще в братстві Тарасівців, потім війде до першої політичної партії на Наддніпрянщині РУП, який відомий є самостійник, який відомий своїм гаслом «Одна єдина самостійна незалежна Україна від Карпат аж по Кавказ». Тому, власне, тут і є Микола Міхновський, бо в питанні ми бачимо українізацію частин російської армії. Та? Тобто, бо і варіант і варіант В, і варіант Г – це представники західноукраїнських земель, тому вони просто логічно до цього не мають жодного відношення. Чотирнадцяте питання. Провал. Провал планів партійно-радянського керівництва ес ер ес ер із хлібозаготівлі. А ми пам'ятаємо, що цю комісію очолив В'ячеслав Молотов, в У Р С Р тридцять другому році призвів до запровадження на селі. Що означає? Тобто провал, їм не вдалося в повній мірі реалізувати хліб-, хлібозаготівельну кампанію. А навіщо це робилось? Тут треба пригадувати, пригадувати загальну тему, яка стосується так званої радянської модернізації. Ми знаємо, що український хліб був дуже потрібен для активного запуску індустріалізації. Власне, українським хлібом вони намагалися реалізувати свої надпрограми, які здійснювали. Так ось, провал планів вони призвів до запровадження чого? Терору голодом. У нас є дата тридцять другий рік, і ми знаємо, чим це завершиться. Це буде, власне, голодомор в Україні тридцять другого — тридцять третіх років, який Верховну Раду України в листопаді дві тисячі восьмого року був визнаний як геноцидом щодо українського народу. І тут би я вам би радив повторити дати і події трьох голодів в Україні, які ми пережили. Це перший повоєнний голод тисяча дев'ятсот двадцять один двадцять три, це другий голод, який є голодомором, цілеспрямованою політикою, кампанією. Навіть деякі історики сьогодні називають його вже етноцидом і геноцидом тридцять другого тридцять третіх років. Ну і, власне, ще один повоєнний голод сорок шостого сорок сьомих років, що ви це повторили і знали. Питання по голоду дуже часто є. П'ятнадцяте питання. Ідеологічні гасла якої політичної сили відображено на плакаті і транспаранті? Нам треба уважно подивитися на тексти. Ми бачимо «Нація понад усе». Ми бачимо, святий Юрій нам допоможе знищити підступи ворожі. І саме цікаво, коли ми подивимося на зображення цього воїна і звернемо увагу на його головний убір, він нам нагадує так звану Мазепинку або Усусівку. І ми розуміємо, що мова йде про західноукраїнські землі і достатньо такий дієвий заклик. Будемо знищувати нація понад усе. Тобто нам треба шукати таку організацію, в якій головним таким приматом або лейтмотивом є національний, да, тобто націоналізм. І серед представлених варіантів ми бачимо, що варіант А – Українська національна партія, вона не підходить, бо це національна партія Буковини, одним з лідерів якої був Володимир Сергій Залозецький САС, і він офіційно засуджував окупацію Північної Буковини, Румунію Північної Буковини. Нам не підходить варіант В – Комуністична партія Західної України, бо мова йде про їхню ідею воз'єднання двох Україн і має відчуватися якийсь радянський такий радянський лейтмотив, його тут явно немає. Нам не підходить варіант Г, бо це раніше, це двадцять п'яті роки, це Василь Мудрий, це Левицький, це ті, які виступали за нормалізацію україно-польських відносин, які бачили достатньо поступовий, поступовий шлях до здобуття незалежності.
які мали серйозне представництво в польському сеймі і виступали за парламентарський такий підхід, а не дієвий, такий серйозний, а, там, оголошення за національно, оголошення загальнонаціонального виступу, таке інше. Таким чином, нам підходить варіант Б. Організації українських націоналістів, пригадуйте, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, Відень, Євген Коновалець, організація, яка виникає на основі УВО в тисяча дев'ятсот двадцятому році, в основі якої була ідея інтегрального націоналізму Дмитра Донцова, тому, власне, варіант Б є правильним. шістнадцяте питання. Прочитайте уривок документу. Підготовка роботи до евакуації та сама евакуація в'язниць в західних областях України розпочалася двадцять другого червня цього року. В чотирьох тюрмах утримали п'ять тисяч чотириста двадцять чотири в'язні. У перший же день уторгнення німців ес ер ес ер у тюрмах було виконано вироки щодо ста восьми в'язнів. В'язні, про яких йдеться у уривку джерела, потрапили до тюрем в результаті проведення чого? І дивимось на варіанти. Нам не підходить акція пацифікації, тому що мова йде про тридцяті роки, це загострення україно-польських відносин на території Східної Галичини, де був до, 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 до цих подій причетний і Степан Бандера, і а, це такий складний, а, складний процес україно-польських відносин, які були викликані вбивством Борислава Перацького. Нам не підходить політика осадництва, бо це знову ж таки Східна Галичина, це двадцяті роки, це планомірне заселення поляками українських земель. Нам не підходить режим нового порядку Гітлера, бо це безпосередньо вже окупаційний режим, який буде впроваджений тут на українських територіях. А це політика радянізації, коли а, радянські воїни зайшли на території західноукраїнських земель і намагалися насаджувати модель Радянського Союзу на цих землях. сімнадцяте питання. Коли відбулася подія, в результаті якої польська влада, на це звертаємо увагу, планувала здійснити поставлені завдання? Перше – залучити робочу силу для господарювання і повернення земель. Друге – остаточно підірвати життєву базу ОУН та УПА. Третє – асимілювати окремі родини етнічних українців у суцільній масі польського населення. Ну, бачимо ключове слово «Польща», асимілювати, повернути, підірвати ОУН-УПА. Тобто тут, очевидно, мова йде про операцію «Вісла», яка відбулася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І тут ключове поняття депортації. Запам'ятайте, ми термін депортація використовуємо, по суті, в двох варіантах, коли говоримо про кримських татар в сорок четвертому році, коли говоримо про українців на західноукраїнських землях в сорок сьомому році. Питання вісімнадцяте. Завдання п'ятирічки в галузі сільського господарства ми зможемо виконати за п'ять років. Розрахунки показують, що посіви кукурудзи, звертаємо на це увагу, мають орієнтовно складати дев'ять-десять мільйонів гектарів і дорівнювати приблизно половині всієї площі зернових. Наведений уривок документа свідчить про реалізацію чого? Ну, це відомо, надпрограма Микити Хрущова, тобто він у нас з кукурудзою завжди асоціюється, тому я тут, думаю, немає ніяких проблем.
Дев'ятнадцяте питання, що призвело до виникнення в У Р С Р явища, на якому акцентує увагу карикатура. Звертаємо увагу, мова йде про карикатуру, тобто мова йде про викривлення або виявлення якихось проблем в суспільстві. Тут така логіка. Якщо у нас попереднє питання вже стосувалося Хрущова, доба відлиги, то тут, скоріш всього, період застою. А у нас вже є певні характеристики розуміння застою. Це стагнація, відсутність розвитку, це дефіцит, це геронтократія при владі, старі люди, які в повній мірі не розуміють, що відбувається. Це відсутність будь-яких економічних ринкових важелів, директивне планування. І коли ми прочитаємо текст, ми побачимо, що за продукцію своєї фабрики можете не хвилюватися. Її не бере ні міль, ні час, ні покупець. Тобто це говорить про те, що саме цей директивне планування виробництва, яке займалося просто накопиченням певних товарів, не враховуючи ринкові механізми попиту і пропозиції, змушували просто накопичувати певні речі, які навіть не купляли місцеві. Тому варіант Б є правильним. Директивне планування виробництва, розподіл споживання товарів. І останнє двадцяте питання, яке поняття треба використовувати, визначаючи головну ідею карикатури. Ми бачимо, тут мова йде про наш Крим, який від'єднаний від України. Ми знаємо, що це тимчасово, і дивимося на свої поняття. Геноцид – це знищення якогось нації, народності, ген, геном. Шовінізм – це крайня форма ненависті однієї нації до іншої. Колоніалізм – це політика захоплення територій. Але те, що стосується двадцятого питання, це поняття анексії, тому що ми з вами знаємо про незаконний референдум, про зелених чоловічків, які провели це, і в результаті Крим було анексовано, анексовано Російською Федерацією в березні дві тисячі тринадцятого року. Отже, таким чином ми розібрали з вами першу частинку, наразі очікуйте на другу.